Говорила баба діду, я в Америку поїду.
Їдь, бабу, не тренди, туди не ходять поїзди.
Ой, горько моя, колишку весела, хай радіють всі міста і села. Ой, горько моя, колишку весела, хай радіють всі міста і села. Ой, пішла я на музики, та немає черевиків, черевиків немає, а музика виграє. Ой, горько моя, колишку весела, хай радіють всі.
Мань! Манюнь! Чи... Ну, ма!
Ну, що там тобі таке, сонечко моє?
О, що ти пораєшся дощ пішов. Ма!
Ну що?
Ти знаєш, такий сон мені сьогодні привидівся.
Ну, давай, розказуй.
Та тобі розкажи, а ти потім візьмеш та ще щось подумаєш.
Що я таке подумаю?
Та подумаєш, я ж знаю те.
Та в мене й звички такої немає думати.
Та? То тоді слухай. Сниться мені сон, що пішли ми з тобою в парк культури. І ось ідемо ми з тобою, йдемо.
А я ж у чому?
Ну як в чому? В одежі в чому ж іще?
Ну, звичайно, що не гола.
Мань, ну що ж, що це звичайно? Ну це ж сон, це сон. Ві сні все може привидіться, розумієш?
Ну.
Ну і ось ідемо ми з тобою, ідемо. А ти одягнена.
А я ж тебе питаю, що я одягнена?
А, сіра спідниця, жовта блузочка і, і в білі туфлі.
Ти що, здурів зовсім чи що?
Що це я здурів?
А що це я до сірої спідниці жовту блузку, а туфлі білі, між іншим, два тижні в майстерні.
Мать, ну привиділося ж таке. Це ж сон.
Я не піду в жовтій блузочці, не піду і все.
Та й не ходи! А в вісні ходила.
Я в житті не ходила й ходити не буду.
А я й розказувати не буду.
О. Ой, ні, вже вибачай.
Ага. Манюнь, ну.
Васю, ну, Васю, ну, а на голові в мене що було?
Ну.
Ну,
Чолочка.
чолочка, до мікрофону підійди.
Ага. Отака, як у мене. Була колись, була колись така.
А, слухай, Васю, а може то не я була з чолочкою? Може, то якась друга з чолочкою?
Манюнь, та ти була, ти мене ще й, ти ж мене ще й Васем називав.
А, тебе всі Васем називають.
Та ти була! Тебе ні з ким не спутаєш навіть у вісні. Ти так репетуєш.
Ой, ну що ж там далі було?
І ось ідемо ми з тобою, йдемо і заходимо до магазину.
До магазину. Ой, до магазину.
Ага. А ти мені кажеш: Васю, купи мені плаття.
Плаття. Плаття.
А я кажу: ні-ні, Мань, нас в парку чекають.
А плаття.
Ну що плаття?
А, а плаття яке було?
А, французьке чи англійське? Там ще якось написано було, що воно з якогось Джапану. О! Made in Japan.
А, Васю, а колір же який був?
Ну не пам'ятаю, зеленого чи синього.
О.
О, отут отакі дві бляшки такі. Чи одна?
Отут.
Отут отакий штучок поначеплювано. Отут нема нічого.
Яка це красиво.
І до сих пір нема нічого.
І ти що, не взяв?
Ні.
Ой, божечки, та що ж ти, негіднику, такий зі мною робиш? Ану зараз же йди в той магазин і без плаття не повертайся. Де той магазин?
А де?
А де, га?
Де? Ну де, де в вісні, де? Казав же тобі, що приснилося.
Ой, божечки, аж серце мені захолоне.
Не захолоне.
Сни твої ідіотські.
Ну, Мань, ну не ображайся.
Ну, добре вже. Розказуй, що там далі було.
Слухай далі. Ось ідемо ми з тобою, ідемо. І заходимо в парк культури.
Ой.
Раптом вибігає якийсь бугай, хапає тебе на руки і кричить: я тебе без каруселі покатаю. І давай тебе навколо каруселі носить.
А я що?
Та ти нічого наче.
А ти що?
Ну, я так, нічого.
Ну, а далі що було?
А далі, а там ще якась тьолка стояла. Я її схопив і давай вас доганять.
А, а, а навіщо ти її на руки схопив?
Ну як навіщо вас же треба було нас догнати чи ні?
А з нею що, легше доганяти? Ха! Все, мені надоїло, я розійдусь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Серед білого дня зраджуєш мені. Плаття імпортне мені не купив. Життя моє все загубив.
Мань, мань, ну мань, ну що ти плаття, ти ладно, купим ще плаття.
О.
Та ти не ображайся, Мань, ну це ж сон, привиділось таке.
Так? А от мені нічого щось таке й не привиділось. Отак і знай. Ще кого-небудь ві сні на руках поносиш?
Манюнь!
Краще взагалі не прокидайся.
Ма! Маню!